Просимо дозволити списати атракціон «Сюрприз» 83-85 року випуску. Є висновки експертизи, є акти на списання, є відомість розрахунків, які мають бути подані згідно вимог по списанню. Також хочу відзначити, що атракціон «Сюрприз» був встановлений в 1985 році. Середній срок їхнього використання 8 років. Він уже з 2009 року не працює. Є результат поточного технічного ремонту показав, що треба вкласти 500 тисяч гривень, що є недоцільно і економічно невигідним. Мала зробити це дирекція, але це для них непосильна сума. Тому просимо зняти ці атракціони і передати їх на демонтаж.
Що буде на цьому місці? Де директор парку? Будь ласка.
Є Володимир Миколайович, є.
Володимир Миколаївич, от зріжете і що, траву посієте чи що?
Так. Ні, не посіємо. Ми зараз напрацювали вже по встановці атракціону на 50 на 50 по атракціону Говерла. Тобто, якщо ми цей атракціон зрізаємо, практично є напрацювання на те, щоб встановити новий атракціон.
Зрозуміло. По цьому атракціону є якісь в когось? Дозволимо списати і, ну, його немає доцільності в подальшому перебуванні. Так я розумію?
Так.
І з 9-го року він уже не працює фактично.
Атракціон небезпечний.
Немає заперечень членів виконкому? Всі підтримуємо. Дякуємо. Рішення прийнято.